Ми маємо правильну чотирикутну піраміду діагональним перерізом, а це переріз, наприклад, SAC, є прямокутний трикутник. Де може бути прямий кут в цьому трикутнику? Тільки кут S, тобто кут АСЦ буде дорівнювати 90 градусам. Ну, хоча це трикутник прямокутний за умовою, ми можемо сказати, що він ще і рівнобедрений, тому що СА дорівнює СЦ, так як це бічні ребра правильної чотирикутної піраміди. І крім того, нам відомі ці бічні ребра за умовою, кожне з них дорівнює 6 коренів з 2 см. Ми маємо знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди обчислюється як 1/3 площа основи і на висоту. Формула є в довідкових матеріалах. Таким чином ми маємо знайти площу основи цієї піраміди, площу квадрата ABCD і її висоту СО. І тут, знову ж таки, якщо ви знаєте певні факти, задача надзвичайно стає простою. По-перше, ми легко знаходимо АС, гіпотенузу нашого прямокутного трикутника АСЦ. Якщо трикутник рівнобедрений прямокутний, він має досить багато властивостей, які варто пам'ятати. Ну, по-перше, якщо його катети А і А, то гіпотенуза А коренів з двох. Це можна записати за теоремою Піфагора, але варто знову ж таки цей факт знати. А коренів з двох. Тому, маючи катети, які дорівнюють 6 коренів з 2, щоб знайти АС, ми просто 6 коренів з 2 множимо на корінь із 2. 6 на 2 – 12. Це діагональ. Фактично ми знайшли квадрат ABCD. Маючи діагональ квадрата, ми знаходимо площу основи як площу квадрата 1 друга d в квадраті. Про цю формулу ми вже говорили в попередніх задачах. Отже, площа основи у нас буде дорівнювати 1 друга на 12 у квадраті, 1 друга ми множимо на 144, 72. Площа основи. Залишилося знайти висоту СО. І тут знову ж таки на допомогу йде нам рівнобедрений прямокутний трикутник, який ми повинні гарно знати і розуміти. СО, його висота, водночас медіана, ну і бісектриса. Що потрібно знати ось про таку висоту? Така висота в рівнобедреному прямокутному трикутнику дорівнює половині гіпотенузи.
Тому, так як ми вже знайшли гіпотенузу, і вона дорівнює в нас АС 12, то ця висота СО – це половинка від 12, отже, СО дорівнює 6. І якщо ви все це знаєте, то вже все, вся задача фактично розв'язана, тому що об'єм, щоб знайти, ми маємо 1 третю, далі площа основи і помножити на висоту. Скоротивши, ми будемо мати 144 кубічних одиниці, в даному випадку кубічних сантиметри, наш об'єм. Зверніть увагу, що якби ви не знали цих фактів, звісно, ви розв'язали б цю задачу також. Яким чином? Ну, а це можна, наприклад, шукати за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника АСЦ. Це гіпотенуза. Далі, як можна було знайти СО? Ну, наприклад, враховуючи той факт, що кожен з кутів рівнобедреного прямокутного трикутника по 45 градусів гострих кутів. А це буде означати, що, наприклад, ось цей кут також 45 градусів. І трикутник СОЦ рівнобедрений трикутник, тому СО дорівнює ОЦ, половині від АЦ. Можна використати факт через синус чи косинус 45 градусів, знаходити СО. По-різному можна, звісно, цю задачу завершувати, але все ж таки оці факти, про які я говорила, досить варто запам'ятати. У нас правильна трикутна піраміда. Сторона основи відома, апофема – це висота бічної грані піраміди, наприклад, СП дорівнює 8. Потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди шукається як 1 третя площа основи ми множимо на висоту піраміди. Площу основи можна шукати як площу правильного трикутника. І якщо ви знаєте формулу площі правильного трикутника а квадрат коренів з 3 на 4, то це не складає труднощів. Цю формулу варто запам'ятати, вона зекономить час при розв'язуванні задач такого типу. Якщо ж ви не знаєте цієї формули, то можна знаходити площу основи, скориставшись відомою формулою, яка є в довідкових матеріалах, для обчислення площі трикутника. Сторони А і Б в нас однакові 8 коренів з 3, ну а кут між ними альфа 60 градусів, як кут рівностороннього трикутника. І можна шукати. Я ж знаю цю формулу, тому площу основи я шукаю як 8 коренів з 3, сторона основи підносимо до квадрату, і далі множимо корінь з 3, ділимо на 4.
Підносимо до квадрату. 64 помножити на 3, а далі корінь з 3, що ділиться на 4. Скорочуємо 64 і 4, тут маємо 16, в результаті 48 коренів з 3. Площа основи нашої піраміди. Далі нам потрібно знайти її висоту, це СО. І ми будемо робити це з прямокутного трикутника СПО. Кут О дорівнює в ньому 90 градусам. Що відомо? Відомо СП, апофема. Ну і ми знайдемо ОП. Що таке ОП? В правильному трикутнику ОП – це радіус вписаного в трикутник коло. Знову ж таки, варто знати формулу радіуса, вписаного в правильний трикутник кола. Оцей радіус буде дорівнювати А, що ділиться на 2 кореня з 3, де А – це сторона нашого трикутника, вона нам відома. Якщо ви цю формулу не знаєте, то, звісно, знову ж таки можна шукати ОП, наприклад, з прямокутного трикутника АОП. АП нам відомо, це половина сторони, 4 кореня з 3. Ну і відомо, наприклад, оцей кут, це половина 60, 30 градусів. Тобто, маючи АП, ми можемо знайти ОП, це 2 катети через тангенс кута 30 градусів. Але все це час. І тому певний набір формул ви маєте все ж таки вивчити, тих, яких немає в довідкових матеріалах. І одні серед них – це таблиця радіусів, вписаних і описаних в фігури кіл. От як от в даному випадку радіус вписано в правильний трикутник коло. Тому ОП, щоб знайти, ми сторону трикутника, це 8 коренів з 3, ділимо на 2 кореня з 3. Як ми бачимо, це 4. Отже, ми маємо СП, ми маємо ОП, ми можемо знайти СО. За теоремою Піфагора. СО – це катет, тому це корінь квадратний із гіпотенузи СП в квадраті мінус ОП в квадраті. І це буде корінь квадратний. Гіпотенуза у нас 8, 8 у квадраті відняти 4 в квадраті. Тобто 64 відняти 16. Це буде корінь із 48. Ну, можна 48 розписати як 16, що множиться на 3, і винести з-під кореня множник. Тому СО в нас буде дорівнювати 4 кореня з 3. У нас є вже й висота. Отже, далі ми шукаємо об'єм. Це 1 третя. Площа основи ми знайшли 48 коренів з 3. І ми множимо на 4 кореня з 3.
Якщо корінь із 3 помножити на корінь із 3, це буде 3. І от з трійкою в знаменнику скорочується. Залишається 48 помножити на 4. 192 об'єм нашої піраміди.